Друзі, я вас вітаю. Мене звати Marharyta Kravchenko, золотий директор компанії Oriflame, і моя головна мета сьогодні розповісти про зміни, про нову бі сі ем-модель, яка стартувала вже в дванадцятому каталозі. Зараз я підключаю презентацію, де ми більш детальніше про все це з вами поговоримо, тому що це дійсно для кожного партнера бренду, для кожного користувача, лідера, менеджера, будь-якого, хто є в компанії Oriflame, тому що ці зміни стосуються кожного з нас. В Україні з двадцять першого серпня стартувала нова бі сі ем-модель Beauty Community Модель. Це зовсім інший підхід у розвитку з компанією Oriflame, це зовсім інші доходи, план успіху, термінологія, винагороди, м, бонуси, да, премії, подарунки. Це дійсно ще більше переваг, які ми з вами можемо використовувати. Тому що зараз партнером бренду ще вигідніше бути, тому що це більше переваг. І так, зараз я швидесенько перечислю, які зміни нас чекають, і потім ми ще детальніше про все поговоримо. Я швидко, без лаконічно, без всякої води розповім, що користувачу, м, партнеру бренду, який був зареєстрований до дванадцятого каталогу, який буде зареєстрований після дванадцятого каталогу, які є вигоди для того, щоб отримувати максимум, максимум. А саме перше, що з дванадцятого каталогу вже плата за реєстрацію, щоб бути партнером бренду, е, коштує двісті вісімдесят гривень, для того, щоб отримати всі переваги. Але хто не хоче отримувати всі переваги по плану успіху, може, звичайно, бути учасником. І для учасника в нас зовсім інша презентація, для клієнта, для просто лояльного покупця це зовсім інше. Зараз це буде стосуватися партнера. Кожного з нас з вами, от мене, вас. А саме перше, що це дуже класний перехід. А з дванадцятого каталогу компанії вже, а, дисконт двадцять відсотків переходить на кешбек двадцять відсотків. Але компанія в нас не забирає дисконт, а робить такий лояльний, самий крутий перехід, про який тільки можна мріяти. В цьому каталозі, в дванадцятому, вона залишає нам можливість скористатися дисконтом двадцять відсотків і отримати одразу кешбек двадцять відсотків, тобто сорок відсотків вигоди. А, тому Wellcom знижка, вона буде діяти для нових партнерів і для нас з вами на переход. Програма «Бонус плюс», а, плюс реферальна знижка десять відсотків, це бонуси зростання для менеджерів, це кваліфікації, це додатковий директорський бонус, який збільшився, це премії, які будуть виплачувати у євро. Ну і, звичайно, ще більше переваг. Зараз ми з вами все це детальніше обговоримо. Саме головне, те, що, наприклад, користувача дуже турбує, це плата за доставку.
Хочеться замовити один, два, три продукти, але коли ти бачиш доставку, коли замовлення менше сімсот гривень, то ця доставка коштує вісімдесят п'ять гривень. І ти розумієш, мені не ві-, не, мені не вигідно, мені краще там це замовлення закинути комусь іншому чи просто передумати. То зараз асортимент доставки, він, ви бачите, наскільки він розширився. І перше, чим ми можемо скористатися, це пом'якчуючий засіб, який можна просто додати до бі-, до се-, до себе до кошику, не сплачувати плату за доставку, отримати цей пом'якчуючий засіб за вісімдесят дев'ять гривень. І ми знаємо, якщо замовлення менше сімсот, то, ну, коштує доставка вісімдесят п'ять гривень. І це ще до подорожчання, тому що послуги на Нову пошту та Укрпошту будуть збільшуватися. Можна, звичайно, обрати будь-який продукт, парфумерію, наприклад, там об'ємна, е, туш. Ця, а, доставка буде на постійній основі. Ви завжди зможете отримувати кількість балів, а, на ці продукти, на них теж є, а, бали. Тому дуже класно, що можна обрати продукт і не сплачувати за доставкою. Можна зробити тепер, тепер це замовлення і декілька за дію каталогу. Тепер дуже класний перехід – це Wellcom знижка. І в цьому в дванадцятому каталозі на кожне ваше замовлення буде і знижка двадцять відсотків, і кешбек. А це, це, цією Wellcom знижкою мож, ми можемо скористатися до п'ятнадцятого каталогу. І, наприклад, є партнери, які ще не знали в дванадцятому каталозі, що є така можливість перехід дисконта на кешбек, а вони зможуть скористатися цією пропозицією в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому каталозі тільки на перше замовлення. Якщо ми в дванадцятому каталозі на кожне замовлення ми отримуємо і те, і інше, да, сорок відсотків вигоди, то всі решта партнерів, які в дванадцятому, наприклад, цього не зроблять, в них буде можливість тільки на перше замовлення скористатися. Це дуже вигідно, тому що сорок відсотків вигоди – це дуже класний перехід, і компанія не забрала, а вона зробила так, щоб ми максимально зробили велике замовлення зараз, для того, щоб максимально відчули, да, вкусили цей смак насолоди, відчули, коли вже користувалися своїм кешбеком в наступних каталогах. Саме головна а, програма – це «Бонус плюс», тому що в нас дівчатка м, приходять і, хоче, і хотіли заробляти, хотіли робити свої особисті замовлення а, з клієнтами своїми, хотіли одразу заробляти, запрошуючи людей. І ви знаєте, що раніше для того, щоб отримати свою об'ємну знижку, треба було робити сто п'ятдесят балів. Зараз, дорогенькі, сто п'ятдесят балів ви можете зробити особисті, чи можете зробити м, сумісно зі своїми учасниками першої лінії. В учасники – це нові клієнти, які будуть зареєстровані з дванадцятого каталогу, вони будуть, ну, якби називатися учасниками. І старі віп-клієнти, які вже з дванадцятого каталогу стали учасниками. От якщо старі та нові учасники зроблять якісь замовлення, які зареєстровані вони тільки в першій лінії, от в них буде сімдесят п'ять балів і на вашому особистому номері сімдесят п'ять балів, і сумарно сто п'ятдесят, Ви отримаєте додатково ще бонус плюс двісті гривень. Це дуже вигідно, тому можна особисто робити сто п'ятдесят балів, можна совмісно зі своїми учасниками. Ну, саме головне, щоб на вашому номері було не менше сімдесяти п'яти балів. Це може бути сімдесят п'ять, може бути вісімдесят п'ять, може бути сто балів. Тоді вам учасниками треба зробити п'ятдесят балів. І класно, що не потрібно запрошувати постійно, а можна просто доносити до своїх клієнтів інформацію, коли відкривається, закривається каталог, вони роблять замовлення, і ви сумарно ще бонус на двісті гривень отримуєте. Плюс, звичайно, сто п'ятдесят балів – це перша сходинка до звання директора, це три відсотки, тобто біля, ну, около триста гривень це просто вам капає на гаманець вашої об'ємної знижки. Коли раніше це було вісімдесят гривень, то зараз дуже вигідно робити від ста п'ятдесяти балів, чи самостійно, чи, звичайно, за допомогою учасників. І це спрощує розвиток та отримання винагороди. Дивіться, як раніше, да, ми звикли, що коли ми відкриваємо кошик, прямо одразу на першому кроці ми бачили дисконт двадцять відсотків. То зараз на першому кроці, коли ви кошик свій формуєте, то ви не бачите, ви просто бачите ціну каталогу. Для того, щоб побачити остаточну ціну, вам треба вже дійти до п'ятого кроку. На треть, на другому завжди пропозиції, додаткові онлайн-розпродажі. На третьому кроці це ви обираєте, наприклад, продукт замість плати за доставку для того, щоб не сплачувати. Потім вже доходите до п'ятого кроку, і тут вже вам розписано. Сайт повністю розписує ваші, ваші вигоди. Сума замовлення ми бачимо три тисячі шістсот сімдесят шість гривень. Да? Вартість доставки, вона безкоштовна. Ваш дисконт двадцять відсотків складає мінус сімсот сімнадцять гривень. Раніше ми навіть, ну, якби не звертали уваги на ці кошти, ми просто як, до, ну, як должні їх восприймали і, можливо, навіть ділилися своїми клієнтами. То зараз ви вже бачите, ого, а це не маленька сума, і компанія вам її показує в дванадцятому каталозі. Потім сума вже ми бачимо, да, вона відмінусовується. Тут в даному випадку є гроші на гаманці тисяча сімсот сімдесят чотири гривні. Може, у вас немає на гаманці грошей, от, но вони обов'язково будуть, якщо ви е, будете робити свої а, чи особисті, чи групові замовлення від ста п'ятдесяти балів, ви будете бачити, плюс кешбек, це він теж на гаманець а, потрапляє. І ми бачимо тут, в даному випадку, якщо у людини є гроші на гаманці, в даному випадку до сплати тисяча сто вісімдесят чотири гривни. І ми одразу бачимо, що двадцять відсотків це сімсот тридцять гривень людині падає на гаманець. І ми бачимо, що це наскільки круто. Якщо замовлення три тисячі шістсот сімдесят шість гривень, То до сплати тисяча сто вісімдесят чотири і ще і на кешбек сімсот тридцять гривень пішло. Да, у людини є гроші на гаманці, але якщо б їх навіть не було, то ми можемо просто дисконт двадцять відсотків сімсот сімнадцять гривень і кешбек сімсот тридцять гривень. То це вже плюс там за доставку не сплатили. От вам, будь ласочка, півтори тисячі гривень. Якщо від три тисячі шістсот півтори тисячі гривень, то ми розуміємо, наскільки це вигідно. Ми бачимо от замовлення, да, на шістсот сорок дев'ять гривень. Просто, а, да, сума замовлення замість плати за доставку сімсот тридцять вісім гривень, дос-, безкоштовна доставка, знижка, да, в нас сто двадцять дев'ять вісімдесят, е, сто двадцять дев'ять вісімдесят, це двадцять відсотків, сума до сплати шістсот во-, е, шістсот вісім гривень двадцять копійок і кешбек сто сорок сім шістдесят. То ми бачимо, наскільки це вигідно, да, що це ще дешевше. Ми хотіли замовити просто туалетну воду Еклат, і, по суті, в нас виходить, що ми Еклат купляємо за чотириста п'ятдесят гривень. Мені здається, що це дуже вигідно. І, звісно ж, дівчата, хто дуже давно хотів собі набор Novage, мені здається, от на прикладі Novage це просто нереально круто видно, тому що це молодість, це краса, це повністю такий набір, і за сорок відсотків вигоди, мені здається, його дуже-дуже класно зараз придбати. А якщо ви ще попрацювали зі своїми клієнтами, дивіться, комплексний догляд коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Мінус двадцять відсотків дисконту, плюс від вартості це три тисячі двісті п'ятдесят шість гривень, да? Плюс ви ще отримуєте вісім, вісімсот дев'ять гривень кешбек, це відмінусували. Тобто, плюс, бонус плюс, тому що комплексний дох-, е, догляд, він більше, ніж сто п'ятдесят балів. І плюс відсоток від процентного рівня дев'яносто гривень, плюс ще триста гривень. Тобто, якщо так порахувати, то комплексний догляд Novage вам виходить там в дві тисячі гривень з копійками. Ну, я вважаю, що п'ятдесят відсотків компанія просто за нього заплатить. Тому, дівчатка, в кого ще немає цього а, Novage Plus, я би вам дуже радила, чи може хтось дуже давно хотів, чи може когось закінчує. Далі, це на стартова програма повертається. І для нових партнерів, для нових партнерів, для нас з вами є можливість пройти стартову програму для старих партнерів, наприклад, за когось з родичів. Тим паче ви одразу зможете отримати ще бонус плюс і знижку, е, і десять відсотків реферального посилання. Ну, це трішечки пізніше. Ну, я б вам радила, якщо ви дуже хочете пройти стартову програму, тому що вона унікальна. Ми самі собі обираємо подарунки. Перший крок – зроби замовлення на суму тисяча триста гривень.
та отримай будь-який один продукт вартістю чотириста гривень в поточному або наступному каталозі. Другий крок стартової програми. Зроби замовлення на тисячу триста гривень і обери один-два продукти вартістю шістсот гривень. Ну, в цьому чи в наступному каталозі. Третій крок. Зроби замовлення на тисячу триста гривень та отримай один чи три продукти вартістю тисячу гривень. І так, якщо ми порахуємо три каталоги підряд, ми збираємо замовлення, да, по тисячу триста, три каталоги, три дев'ятсот гривень на замовлення. І дві тисячі гривень ми отримуємо в вигляді подарунків. Ми самі собі обираємо подарунки. Подарунок може коштувати дешевше, але не дорожче. Тому приблизно, ви бачите, ми будемо робити підборочку для того, щоб ви розуміли, що, наприклад, вигідніше в цьому каталозі вам придбати. Тому я вважаю, що це дуже-дуже круте повернення. Плюс, звичайно, на перше замовлення у нового партнера буде Wellcom знижка п'ятнадцять відсотків і кешбек ще у партнера двадцять відсотків, да, у учасника п'ятнадцять відсотків. Ну, про учасників будемо розповідати а, пізніше. Плюс ще партнер бренду може отримувати десять відсотків реферального бонусу. Що це таке? Це ми можемо клієнтам своїм, користувачам, людям, які, можливо, роз'їхались, в інших містах проживають. Ми просто можемо радити свої улюблені продукти. Тому і їм дуже вигідно, наприклад, учаснику, тому що він проходить стартову програму, і ви бачили її переваги. І ми бачимо, ми запрошуємо п'ять таких учасників, які а, отримали подарунки за перший крок стартової програми, і ми вже отримали реферальна знижка чотириста тридцять три гривні. Це на гаманець. Бонус плюс, да, кешбек, плюс реферальна знижка, просто запрошуючи п'ять а, таких м, дівчаток, які хочуть отримувати вигоди. Далі, на постійній основі буде тепер бонус зростання для менеджерів. Новий менеджер, який вийде на дванадцять відсотків один раз з відривом одразу на кабінет отримує три з половиною тисячі гривень. Новий менеджер, який вийде на п'ятнадцять відсотків, отримає з відривом сім тисяч гривень, вісімнадцять відсотків – десять п'ятсот тисяч гривень. На рівні менеджера можна заробляти премії і дойти до звання директора та отримати додатково ще двадцять одну тисячу гривень, яка вже буде зберігатися на кабінеті. Це до отримання премії тисячу євро. І це стосується і нових партнерів бренду, і, звичайно, додатково ще і нас з вами, старих. Якщо ви менеджер вже були на рівні в історії дванадцять відсотків, то ви можете вийти на менеджера п'ятнадцять відсотків, підтвердити, да, з відривом один раз і одразу собі на кабінет отримати сім тисяч гривень. Якщо ви вже були на рівні п'ятнадцять, ви можете вийти на вісімнадцять відсотків. Якщо ви ще не були менеджером, а до дев'яти відсотків, то ви можете зібрати двадцять одну тисячу гривень додатково до рівня директора. Раніше, дивіться, ну, менеджер заробляв об'ємна знижка приблизно составляла дві тисячі чотириста сімдесят три гривні. Тепер новий менеджер на рівні дванадцять відсотків. Об'ємна знижка, бонус плюс, бонус зростання три з половиною тисячі гривень отримує шість тисяч сто сімдесят три гривні. Ну, звичайно, це дуже-дуже вигідно. І зростання доходів і для директорів. А якщо максимальний рівень був у директора, да, старшого менеджера раніше двадцять два відсотки, то тепер двадцять три відсотки. І просто діючий директор. Ну, при тому ж самому товарообороті, його дохід просто так збільшується на тисячу гривень. Це такий директор, ну, скажімо так, в якого невелика перша лінія. І це директорський бонус. Раніше за вирощення директорів нам компанія, да, якби сплачувала авторські, як я кажу, пенсія, да, шведська пенсія, авторський гонорар сплачувала п'ять відсотків. Тепер він збільшений на один відсоток, шість відсотків. І ми подивимося на рівні, да, старшого менеджера, що це можна отримувати за три тижні. Повторюю, тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні. І в нас же вісімнадцять зарплат, да, винагород у рік. Якщо ми цю суму а, помножимо на вісімнадцять та поділимо на дванадцять, то ми зрозуміємо, що ми хороші гроші отримаємо. Якщо це збільшення перша лінія учасниками а, та а, підростаючі менеджери, то це, звичайно, може бути дохід і двадцять тисяч гривень, і двадцять п'ять тисяч гривень, навіть на рівні директора. І це, звичайно, конференція для менеджерів. Зараз в нас вже стартує конференція на, в Грецію, на остров Кос. І кожен менеджер з рівня дванадцять відсотків може вже два рази на рік подорожувати до рівня директора. Це дуже-дуже круто, і кожен, звичайно, новий партнер може включитися у цю програму. І старий партнер, якщо звернеться до свого директора та е, дізнається про умови, що потрібно зробити для того, щоб кваліфікуватися та безкоштовно подорожувати від компанії. На постійній основі. Тепер закривати звання та отримувати премії ще легше та вигідніше, тому що премії ми вже будемо отримувати не в доларі, а в євро. І це на рівному місці вже збільшення нашого доходу. Раніше звання треба було підтверджувати на протязі півроку, да, вісім каталогів, то зараз це чотири каталоги підтвердили звання директора, отримали свої п'ятдесят відсотків, да, від премії. На рівні директора це п'ятсот євро, на рівні золотого директора, да, п'ятдесят відсотків це тисяча євро, ну і так і далі. І другу частину ми отримуємо вже, підтверджуємо, да, ос, ну, останні, да, там, із дев'яти каталогів, і закриваємо вже другу частину. Це дуже-дуже круто, тому що ми вже можемо кваліфікуватися на банкет директорів, ми вже можемо відчути оцю премію, ми можемо, звичайно, вже в статусі директора і подорожувати від компанії.
Це дійсно час зростати, це дійсно час перемагати, час успіху, час досягати і час діяти. Тому що такого плану успіху, який зараз діє в компанії Oriflame, ще ніколи такого не було. Дійсно лояльні умови. Дійсно, кожен, наприклад, в кого раніше щось не виходило, не міг. Я знаю дуже багато дівчаток, які не могли зробити свої сто п'ятдесят балів, але а, класно запрошували. І вони уходили, тому що так і не могли відчути смак до грошей. Зараз запрошувати та отримувати бонус, реферальне посилання, і а, що хочу сказати, що ще легше, тому що ви можете просто а, легкий вход учасника, і буде, ну, інша презентація для учасника, і їй, ну, можна навіть користуватися їй, тому що зараз дуже вигідно запрошувати клієнтів. Це дійсно просто, це дійсно вигідно, і ви отримуєте ще додатково, додатковий бонус. Плюс, звичайно, це премії з рівня менеджера, це конференції за кордон, це премії в євро, це дійсно збільшення і директорського бонусу, і, звичайно, бонусу по плану успіху. В всіх напрямках компанія Oriflame зробила так, щоб збільшились всі, всі переваги. І стартова програма дуже довго очікувана, і спонсорські подарунки, і, звичайно, спрощення умов особистого товарообігу, що дуже-дуже людей стримувало. Тому, якщо ти хочеш розвиватися, якщо ти хочеш дійсно отримувати всі вигоди, час. Навіть для клієнта сьогодні дуже-дуже вигідно, тому що додаткові бонуси. Ну а решту ви можете дізнатися у свого лідера, у свого директ-, у свого директора та зростати разом з нами. Успіхів та отримання всіх винагород з компанією Oriflame.